Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні 7 квітня 23-го року і трошечки прогуляємось садочком. Така чудова погода сьогодні. Можна пройтись. Дощі, дощі, дощі в нас були постійно ці дні, то нічого не робила. От, а вже післязавтра їду на госпіталізацію, тому сильно себе не перевантажую. Нічого, все, що не встигла, зроблю потім, коли повернусь. Ну, а поки так. Нічого страшного не буде, якщо зробити щось і пізніше. Боже мій, так швидко все розпускається. Уявляю собі, коли приїду, це буде прям взагалі краса. Ну і бур'ян розпускається. О, ще не всі трави обрізала. Це в мене Мюлленбергі Андонтед. Один кущик, в цьому році її не буде на продаж. Яблуньки, декоративні яблуньки прокидаються. Гарний, гарний, гарний день такий сьогодні. Можна було би купу роботи зробити. Але все буде колись. Ось тут викопали вже ми ялівці, пересадила на парадний вхід. Тепер тут у мене місце вільне. Тут ще щось на дорощування, там півонія. Ну, в принципі, то особо місце пусте. Треба щось думати. Задній дворик. Зараз підійду туди. Дуже гарно мені подобається спіреї, як вони тільки починають відростати. Такі гарнюнькі. Я, правда, їх ще не сформувала. Тут от молоденький кущ. Подивіться, скільки бур'яна вже. Це просто караул. Оце так. Тут невеличкі кущички, от, але їх треба формувати, щоб були шарики. От, тут вже такий більш дорослий кущик. Це спірея Magic Carpet у мене. От, і там саме останній кущик, це саме такий великий.
Тут треба обов'язково багато зрізати, щоб такий був гарний шарик, щоб не розвалювався. Півонія, півонія деревовидна. Ой, росте, росте, росте. Ти моя крихітка, молодець. Це в мене сорт Яос Yellow. Я придбала собі деревовидну півонію. І коли вперше вона в мене зацвіла, я побачила, що йде одна гілочка від неї знизу, і зовсім інша квітка. Тобто Яос Yellow, він такий, така махрова, набита густа квітка, прям густо махрова. І вона має такий кремово-жовтий з білим от відтінок. Ну, от є там такі от кремово-жовті кольори присутні. А от на цій гілочці, яка була окремо, то в неї не махрова квітка, величезна, просто величезна. Я от десь знайшла потім, як називається цей сорт. Це на неї щеплений сорт Яос Yellow, на оцей от, <laughs> ну, я не пам'ятаю, як називається. І мені дуже сподобалось, і в мене вийшло відділити окремо. Тепер маю дві півонії. От всі півонії, які йдуть з-за кордону, які щеплюють, саме щеплені сорта, то їх зачастую частенько щеплюють на той сорт. От, ну як же ж він називається? Так от цікаво хотіла сказати швидко, але не пам'ятаю. От, але мені сподобалось, тепер в мене є дві півонії. Так, щодо айстрочки, айстра виросткова. Я вже казала, ось зараз вона виглядає так. Знімала, бачите, кожна розеточка, вона вже гарно пішла рости. А спочатку це ось отаке от щось незрозуміле. Навіть іноді воно таке, як темно-бордове, починає відростати. От, потім, от, дивіться, оце от була, ну, от є одна розеточка, і далі вона буде рости, рости, подовжуватись, подовжуватись і спадати вже от з таких імпровізованих горщиків, чи я не знаю, стовпчиків. Так, отут теж. А тут ще нема, але я думаю, що вона неважливо. Якщо навіть тут щось не вилізе, то цього предостатньо. У мене ще молодилко тут. Так, і тут всі живі. Враховуючи, що вже так пізнувато, звісно, і пересаджувала сюди. І все, все живе, бачите?
От так. Садочок, зараз покажу садочок. Бабуся моя побілила. Гарно виглядає тепер. Клас. Так, а що це в мене там цвіте? <laughs> Форзиція. Форзиція, це, мабуть, в мене лишилось. Ну так, да, це в розсаднику лишилось на продаж. Ну, це форзиція Golden Time варігатна, це 100%. Тому що іншої в мене такої не було, великої, високої. Ага, але вона заброньована. О, знайшла паличку, написано. Вона заброньована. Ой, клас. Класно. Травочки. Зараз покажу, як трави вже прокидаються. От, бачите, самі перші це куничники. Куничники, потім щучка. Ось. Ну, а решта їх поки і не видно. Обрізані, але ще не ростуть. Ще зарано. Мене дуже багато зараз пишуть і питають, які трави будуть. І хочуть вже замовляти, хочуть, щоб я вже копала. Ну, ще зарано. Такі як куничники, то можна вже було б копати і відправляти. Хоча, звісно, теж дивлячись, який регіон, тому що от на Західній Україні я бачила, що і сніг випав. Так як в мене всі трави будуть копані з ґрунту, тобто я викопала, поділила і одразу відправила. Тому треба так, щоб ви могли отримати і одразу теж посадити у відкритий ґрунт. Це вже все буде, коли я приїду після операції, тоді я цим займусь. Хоча, от знову ж таки, хочу цю тему з вами обговорити, тому що не хочу обіцяти, що точно будуть навесні. Друзі, все ж таки, ну, операція, ну, це, знаєте, не зуб запломбувати, операція на серці, це міняти будуть клапан мені. Я вірю і знаю, що все буде добре, я впораюсь, проте я не знаю, який там термін буде реабілітації, от, тому я не можу гарантувати вам на 100%, що я цієї весни буду продавати трави. Я дуже сподіваюся, я їй кажу, я там записую, деякі мені дівчатка пишуть перелік, я собі записую, звісно, я передоплату не беру зараз, от, але, ну, я не хочу нікого підвести, розумієте?
Вдруг я не буду встигати, тобто теж я ж орієнтуюсь і по сезону дивлюсь, так, щоб вчасно і поділити, і вчасно ви посадили. Ну, все має бути правильно. От, якщо я не буду встигати, або якщо мені треба буде трошки більше часу на відновлення, на реабілітацію, якщо я не зможу там займатися поки садом, то, звісно, це перенесеться на осінь. У мене ще є такий варіант, не знаю, чи буду я це робити, чи ні. Але я думаю, спробувати, якщо я не буду встигати, то поділити трави і посадити їх по горщикам. Я дуже цього не люблю. Прям дуже. Для мене, <laughs> як то горщики, то просто караул. Так, куди я йду? Ага. Нема. Шкода. Дуже шкода. Що ж ти не зацвіла, а? Це в мене біла форзиція, я так хотіла подивитись, як вона цвіте. Бачите, маленький ще кущик зовсім. Ну, нема. Так от, що я казала. Я не люблю возитись з горщиками просто до крику. <laughs> Тому що я можу і забути їх полити. І, ну, не люблю я, не моє це. Але, можливо, все-таки посажу, буду бачити, не буду обіцяти, подивлюсь. Тому що якщо я посажу їх в горщики, то їх можна буде відправляти і влітку трави, коли вже вони гарно коріння оплетуть землю в горщичку, так, щоб ви могли їх дістати і з комом посадити, то, в принципі, це можливо. Знову ж таки, якщо я це зроблю, <laughs> я не обіцяю. Ай, берізонька. Боже мій, мене тут взагалі на цій клумбі ще зовсім нічого не обрізано. Прям... Ай, мамочки, щось на мені висить. Я так боюсь кліщів, <laughs> друзі. У мене фобія, у мене до кліщів, я от захожу і боюсь. Ну, нібито і нема в дворі. Ай, там. Так, що, боже мій, я ще не обрізала імперату, ще там еріантус бачу, це те, що по травам, ну, вже трошечки залишилось. Майже всі трави обрізала, а от імператки я забула тут і там в мене. Треба обрізати.
Трави обріжу, а все вже в мене лишилось ще троянди обрізати в саду і от в одній клумбі, там на парадному вході я вже нібито навела порядочок, а тут ще ні. Гортензії, боже, гортензії я взагалі не обрізала. Подивіться, вони ще навіть із суцвіттями стоять, ну, в принципі, як і троянди. Вчора мені бабуся каже: "Оксанка", от, і бачите, трошки пройшлась і вже задихаюсь. Бабуся каже: "Оксанка, давай хоча б малину будемо <laughs> обрізати, хоч щось обрізати". Я не можу. Лежала вчора цілий день, взагалі не вставала. От, погано мені було. Ну, і знаєте, теж от наша помилка, я думаю, що у більшості така помилка, коли все от треба, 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 бігом, треба. Ну, а кому треба? Треба бути в першу чергу здоровими, треба в першу чергу себе берегти. Тому що я шкодую, правда, багато про що шкодую. Наприклад, коли я тут до виснаження працювала в саду і потім не могла спати від болі і в спині, і руки, і серед ночі і прокидалась, прям плакала від болю, тому що, ну, дуже-дуже себе заганяла. Коли я знаю, що мені не можна на сонці, ну, погано мені стає, і взагалі з моїми проблемами там іншими, мені на сонці взагалі не можна знаходитись, мені ж не можна ні загорати, ні нічого. Але ж як це так? Поставила собі мету, треба мені оце зробити, і хоч ти що. І галопом по Європам, бігом-бігом, все робиш, а потім декілька днів лежиш. Це неправильно. Ми маємо себе берегти. Тому я теж дуже хвилювалася, що не встигну в цьому році <clears throat> там сезон розпочати, наприклад, або не встигну все обрізати, привести все в порядок. Звісно, я вже і не встигаю. Приїду, вже буде деякі рослини і невчасно обрізати. Ну, що я скажу? Ну, це мій сад. Ну, навіть якщо тут і бур'ян буде, і буде щось невчасно обрізане, буде якось неохайно виглядати. Це мій садочок, він мене пробачить, він почекає, поки я одужаю, поки в мене будуть сили, і я це все зроблю. Але заганяти себе не треба. Треба себе берегти, тому що життя в нас одне. І, в принципі, то, ну, в кожного, в кого є сад, ми ж їх сади створюємо саме для себе. Правильно?
Я просто помітила, що минулі сезони в мене навіть не було можливості, в мене не було часу іноді просто отак от пройтись, насолодитись, роздивитись щось, вже щось там відцвіло, я, ой Боже, тільки побачила, воно вже відцвітає. А я так чекала, хотіла подивитись, знаєте. І я розумію, що, звісно, маючи сад, він потребує догляду, він потребує багато, звісно, зусиль. Ну, треба за цим доглядати, щоб все було здорове, гарне, але треба іноді і пускати все на самотік, треба іноді відпускати ситуацію, ну і жити. Жити і насолоджуватись. От я люблю це все. Хай воно там, наприклад, і неправильно десь щось посаджено, щось воно там, от бордюри ці от всі попадали. Я ж можу зараз не знімати, а стати хоча б поправити, щоб це був якийсь більш-менш охайний вигляд хоча б. А я не хочу. Я хочу походити, я хочу насолодитись своїм садочком, познімати, поговорити з вами. От. І вже потім далі з новими силами братись за роботу, проте з умом. <laughs> З умом. Хто, як не ми, самі про себе попіклуємося, так ніхто не попіклується. Будемо заганяти себе, ні до чого гарного воно не приведе. Ой, подивіться. Rose Glow Барбарис. Я його ділила. У мене він ріс ось тут біля оцієї ялиночки. Це ялиночка на низенькому штамбі, сорт Барі. І в мене прямо от в пустому місці отут от ріс цей барбарис. Барбарис, він настільки був розрісся. <laughs> Він тут і лежав мені і на цьому бузочок Мейра Пабелін тут на штамбі в мене. І тут в мене ще й форзиція Golden Time, ця от варігатна росла. Тобто все одне на одному, тому я багато звідси чого пересаджувала, потім досадила тут кущики, ну вже невеликі. Вот. І барбарис я поділила. Такі доволі великі саджанці були, прям кущі, ну, змогла я там розрізати так, щоб і коріння гарне було, все. І залишився в мене ось такий от пагін один. Там коріння майже не було. Я таке, знаєте, і не продаю, звісно, лишаю там на дорощування, а це я все-таки посадила тут, думаю, ну, виросте, значить виросте. Хотілося мені, щоб тут був, буду формувати, спробую. Не знаю, що вийде з цього, але спробую формувати його штамбіком. Прижився, друзі, подивіться. Клас! Тепер ось це по стовбуру треба видаляти.
Так, через камеру дивлюсь, то я боюсь поколотись. Отак от все, що йде по стовбуру, його треба видалити і потім слідкувати за цим, щоб воно не з'являлось. Ну, поки приведу потім його в порядок і вже формувати шапочку. Можна подивитись, можливо, і вище його трошки підняти. Ой, ну буде класно. Я задоволена, що прийнявся. Багато. Так, оце в мене бук ансоргі. Боюсь, що він так і пропав. Ну, буки ще не прокидаються, треба подивитись по іншим сортам. Ну, тут гілки, звісно, от сухі. Я не поспішаю його прибирати. Я думаю, можливо, хоч знизу, хоч, ну, будь ласочка. Я тебе дуже-дуже прошу. Мені так хочеться, щоб він ріс. Мені він дуже-дуже потрібен. Люблю цей сорт. Та й, в принципі, я завжди за кожну рослиночку борюсь до останнього. Хай живе. Так, подивимося. Ну, да, ну, блін. Вже прокидаються буки. Буки прокидаються. Мабуть, той все-таки пропав. Це в мене Purple Fountain. Бук. <laughs> До неба. До неба. Ой. Ладно, хай ансоргі ще там трошечки побуде. Можливо, десь так і мені знизу від стовбура піде паросток. Можливо, він мене почує. От, я буду задоволена. Ну і отак. Рибок вже починаю годувати потрошечки. Зовсім трошки. І така краса. Все, друзі, до нових зустрічей. Впевнена, що ми ще обов'язково зустрінемося. Я вам буду показувати сад, свої плани, які в мене є, зміни в саду. Отже, далі буде, друзі. Пока-пока.